Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую простий рецепт консервованих помідорів у томатному соку. Такої смачної закуски ви точно не знайдете в магазині, тому обов'язково спробуйте приготувати. Вибрала невеликі помідори, гарно помила та розкладаю по банках. Півтора літрову банку в мене помістилось від дев'ятисот грам до одного кілограма помідор. На вісім півтора літрових банок використала сім кілограмів двісті грам помідор. Кількість помідор залежить від їхніх розмірів. Всі банки заповнила, прибираю їх в сторону. Далі беру великі помідори і пропускаю через соковитискач. Заповнені банки з помідорами заливаю окропом. Закип'ятила п'ять літрів води. Якраз вистачило на вісім півтора літрових банок. Накриваю кришками і залишаю на двадцять-тридцять хвилин. З восьми з половиною кілограм помідорів в мене вийшло вісім літрів томатного соку. Томатний сік додаю вісім столових ложок солі, дванадцять столових ложок цукру, вісім столових ложок дев'ятивідсоткового оцету. Скільки треба на один літр соку, легко порахувати. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, проварюю на малому вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. З банок з помідорами зливаю воду, вона нам більше не потрібна. Томатний сік проварився, заливаю ним банки з помідорами і закриваю кришки. На кожну півтора літрову банку помідор іде приблизно сімсот п'ятдесят грам томатного соку. В мене сік ще й залишився, я молола з запасом. Перевертаю всі банки кришкою вниз, накриваю ковдрою і залишаю до повного остигання. Помідори у власному соку – це основа для безлічі страв. Їх можна використовувати для приготування різних соусів, додавати в супи, напої, просто відкрити банку і закуска готова. Такі помідори неймовірно смачні. Дякую за увагу. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Всім нам миру і добра. Хай щастить!